На цьому тижні стався перший експорт українського біометану до Європи.
Давай я розкажу людям, що таке біометан.
Давай.
В нас величезне сільхозгосподарство, в якому купа різних відходів, починаючи від того, що, ну, вибачте, що птичкам, що коровкам, що будь-кому треба ходити іноді під себе, а і закінчуючи тим, що в нас є купа соломи, купа відходів на полях, які просто залишаються і спалюються сьогодні. В багатьох країнах, наприклад, скандинавських країнах а-ля Данія, нічого просто так не спалюється, все підбирається, і далі більша частина всього цього відходного господарства ідуть в спеціальні біореактори, де вони, по суті, зброжуються. І от коли вони там побродили, то вони, по-перше, виділяють газ, який можна трохи очистити, і з нього виходить той самий метан, що, власне, в нашому природньому газі. І далі він використовується, ну, в прямому сенсі слова, в трубу і поїхали, себто він використовується так само, як природній газ. А з іншого боку, на іншому кінці, виходять чудові добрива, які не потребують використання природного газу для того, щоб їх виробити, і які готові там в прямому сенсі цього слова йти назад на поля. Тому біометан для України мегаперспективна штука.